Таке проводи?
Ну, слово саме. Проводи, ну як сказати, в нашому селі проводи асоціювалися з проводом хлопця в армію. Коли, е, мамо, провод, провідна неділя була в церкві колись, так називали, то ніби, то, ну, як скажіть, як то? Ну, провідна неділя була, що?
Ну, то провідна неділя. А то хлопці в армію, то що має з тим?
Так, провожали, то з всім селом. А от тому ми маємо фотографії, я вам хочу показати. Бо ми зберегли фото. Справа в тім, що вже в вісімдесятих роках такої, як проводи в армії, не було. Бо я вже не йшли до армії.
Бо ж не йшли.
А, а проводи були вже, ем, ще були в сімдесят...
Отак тепер йдуть.
От що я пам'ятаю, бо я з п'ятдесят четвертого року, то я в шістдесяті роки пам'ятаю, особливо пам'ятаю від сімдесятого до вісімдесятого року, бо тоді ще йшов в армію. А вже там вісімдесят четвертий, вісімдесят... Ти з якого року?
Дві тисячі дев'ятого.
О, вже в армію. Мій син в дев'яносто другому році вже мав йти в армію, то він вже не йшов. Бо вже тоді не йшли в армію. Хто вчився в інституті, там була воєнна кафедра, і в армію вже ніхто не йшов. От, то ми маємо такі фотографії. Як йшли в армію, то не так, як зараз. Армію м- викликали воєнкомат і вручили повістку. І, наприклад, вже знали, що, наприклад, він четвертого вересня, через два-три дні, ні, так що зразу і зразу забрали в машину, такого не було. Його викликали і мали підготовку, щоб йти в армію, його зразу в воєнкоматі завели в перукарню і стригли, не йшли з волоссям своїм. От всі хлопці, які йшли в армію, вони були пострижені під нульку, так як тепер круті. О, о, бачите, оту, подивись, бачиш, вони волосся не мали. Хлопці, які йшли до армії, вони були пострижені. Так, воєнкомат стриг.
Воєнкомат стриг.
І тоді не треба було думати, що вдягнути, як в армію він піде, в який одяг йому дати. Йшли в такому звичайно простому одязі, не дуже дорогому, бо тоді таки не було, в сімдесятих роках дуже була біда ще. Йшли в звичайному одязі, а на воєнкоматі потім вже їх відправляли в частину, їх давали їм робочу і давали вже і парадну форму. Воєнні мали дві форми. Тут є, ми вже навіть знайшли, от, оця форма – це буденна форма.
Таку, що він кожен раз. А от, подивись. То, то вже як він був в частині. А ось, я тобі другого брата покажу, Настя. Видиш, яка парадна форма? В ту, якщо він хотів йти відпустку додому, бо завжди після року, тоді служили два роки, служили такі, а хто служив в морфлоті, служив три роки. То вони йшли додому гарні, тоді казали, кітіль, мамо, так?
Так, так, так.
Кітіль, штани і кашкет. Гарні. А й так, така буденна форма, то була е, пілотка. Я не знаю, як по-українськи, може воно і не називалося. Ну, знаю, що ми знаємо, що це пілотка. І от получив він повістку і знав, що завтра, наприклад, він вже йде. Батьки в том часом готувалися. Готували там холодець, варили, щоб накрити стіл. І не було так, як тепер. Ніхто до нікого не йде, бо знають, що має йти до армії. Правда, прийшов там бабця, бабуся, дідо. А тоді дівчата, хлопці, всі приходили зранку, наприклад, на дванадцяту годину він вже мав бути в Підволочиському воєнкоматі. Приходили в дев'ятій, садили їх за столи, ну, сіли за стіл, помолилися. Тоді встали, заспівали «Многая літа», рекрутили. І тоді в нас в селі, коли мій брат йшов, було їх троє. То хлопці з дівчатами мусили поділитися. Трохи пішли туди, ну, а родина, само собою, приходила. І тоді ми виїхали через автобусну. Тоді, е, бо всі ж, бо транспорт виділяв колгосп транспорт, який мали підвезти їх до цього. Тоді вони, отой Ігор і цей, ем, шукає, де Париж є, то той ем,
Угу.
Лис.
Лис Петро і Ігор Батик, і, і Ігор Городницький. На автобусні сходилися всі, зійшлися там, хлопці, всі три тих, що проважають. Але коли вони вже, як прощалися з подвір'ям, вийшли на подвір'я, співають. І от ви бачите, я вам хотіла показати, ось стоять, дивіться, хлопці, як вони співають. Так, а во, вони не стоять так як-небудь. Во, Настя, тепер дивися. Отаго, хлопців, отаго. Дивись, Настя.
Угу.
Один отакою ж, такою, як сказати, в шеренгу, отак один до один, і так рівненько будуть виходити з подвір'я. Во, отут. Во. Бачиш, отак.
А це на автобусі йде.
Зараз, а во я маму хочу їм показати. А от. Хай мама окуляри, я не знаю, що показала. Коли в хаті вже з хати почали виходити, от на подвір'ю всі зібралися, хлопці стоять. Оце наше подвір'я. Оце біля тої старої хати. Хлопці стоять, вже всі Отак один одному на плече, така шеренга. А вже там дівчата, вже там все ззаду. То тоді той, цей хлопець, що йде до армії, він повертається до хати, і в хаті є ікони. Він цілує ікони, так як прощається, і виходить тоді на вулицю. І вже шеренга вийшла до брама відкрита, всі вийшли на дорогу, чекають тих, що підходять вже, тих два, якщо з тої сторони. Бо тоді що мама Ігор йдуть з тої сторони, там вони трохи далеко так живуть. Чекають, а він тим часом по сусідству є старі люди, старші, такі, що на дорогу вийшли. Він до кожного підходить і прощається. Тоді на цій автобусній всі зійшли. Мама сказала, що вже поцілували. І тоді вони на автобусну вийшли. І от тепер цікаво. То не було так, як тепер. О! Тоді люди вміли робити отакі носові платочки. Бо колись не було таких платочків куплених, а з полотна, то, то вже мені бабця зробила тепер такий сучасний. І такими ниточками, о, отакий носовий платочок. І як він сідав в автобус, і через вікно, вікно, тут не видно, от не зафільмовано є, не, може і десь якась фотографія була така, що як він викидає, як вони викидають ці, як то кажуть, ті, ті хустинки. То коли вони сіли, а от, сіли в автобус, а от тут, мамо, щось і видно в руці, тут прощається ще й. І він отак через вікно кожен хустинку через віконечко кидав, і батьки піднімали. Батьки піднімали, кожен знав свій носовий платочок, який, бо тоді не було таких, були в магазині, але люди в нас такі, що вміють робити такі, такі, то дівчата, дівчата могли подарувати, якщо мав дівчину, йшов до армії, то дівчину.
То дівчата дарували
Отакий носовий платочок. І тоді той платочок приносили додому і клали його за образ. Це якийсь, ну, в хаті, то тепер нема тільки одна іконка. А колись в хаті, ота як нас ті, оця з хати, що в нас стара стоїть, нас це ще такої і не може бути, щоб в хаті не було Миколая. Такого не може бути.
чудотворця.
Чудотворця має бути Миколай. І оцю хустинку <laughs> мама ставила, бо мала трьох хлопців. Один той старший брат служив в Оренбурзі, в Росії, теж був на ракетному комплексі. Той середній, я кажу, він служив він в Криму, в Саки, а потім він був в Первомайську. Не знаю, як тепер то називається, бо тепер так поперейменовували. А цей третій брат, він служив в Литві, в Каунасі. Він служив в військах там, де міни ставили. То в нас от всі роди військ в хаті перебули. Бо Правда, мамо, ту хустинку. А, приходив, приходив на відпустку.
Ну,
Але дивіться, яка була колись біда. Але в армії ми тільки в Оренбурзі того не провідали. Того на півдні ми до нього поїхали. І в Каунас,
що тато їздив до Йосифа?
в Оренбург, в Оренбург, я, мама, не пам'ятаю, може, де я, так?
Ну, я ж Йосиф їздив, та й Міхал їздив, так.
А, а тут ти їздила вже з братом.
Так, то я.
А до того наймолодшого, то ми їздили в Каунас з мамою. То Прибалтика, там мова інакша, то дуже, вони такі націоналісти, вони не люблять дуже російської мови, там не любили. Ми старалися говорити по-українськи, то вони ще вам щось скажуть. Якщо ви говорили в ті часи, це був десь, мамо, початок вісімдесятих років. Там не любили російської мови. Якщо ви спитали їх по-російськи, то вони вас обов'язково посадили на другу, не туди, куди вам треба їхати. А ми знали, нам там люди сказали. Ми так вернулися, кажемо, ми по-українськи говоримо, не значить, а вони кажуть, ми кажемо, нам Каунас. Вони нам привели, показали нам, де перон, там що гуляємо тоді з того, що і куди нам сісти і поїхати. І тоді вже мої брати як повернулися, то хуст... О, але котрі ще до армії, то нікотрі дівчини не мав. Мамо, ну бо тоді йшли до армії вісімнадцять років, вони дівчат не мали.
Вони були молоді.
Отакі во хустинки от колись були, так і тепер. Але старалися зробити м- хустинку, так казали, шиделочком, тим крючком зробити.
Угу.
Бабця знає шиделку, крючком, бабця вміє то робити. Зробити крючком і подарувати. І ту хустинку за образ, і вернувся, і вже як вернувся, тоді ту хустинку вже виймали за образа. І вже собі так, щоб не, не губити зв'язку, так як хустинка за, буде за іконою, так, як в селі нас кажуть, за образами, то так буде як молитва до нього, буде його підтримувати там. От такий був оберіг. От тепер то чіпають там віники на того, а колись ні. Носовий платочок і за ікону ставили. Зрушає, і ті хлопці з хустинку обов'язково, і батьки кожен знає, о, як, наприклад, було так, що їхало і п'ятеро зразу брало, а було таке, що один. Я знаю, тоді, коли наш Ігорко йшов, то було їх троє. Той Ігор, Петро і, і, і наш Ігор. І тоді ще могло бути навіть з Рожиць, а як Міша йшов, мамо, то ще був Рожицького. З Рожиць привез. І Качанівський.
Рожиський, Качанівський.
Качанівський року. То вже, а вже скільки їх зараз? Оті хлопці, оті хлопці шістдесят п'ятого року, то наші сусіди е, Городецький, Ігор Заєць і Кушнір Іван.
Угу.
А ті во зараз, зараз, зараз. Дивись, які, дивись, як, дивись, які хлопці підтягнуті. Подивись. Тоді були, тоді ще не було берців, тоді були кірзові чоботи.
Угу.
Але той воротничок мав бути все біленький. Бо, мамо, то лис во того виглядає, наш, наш во, то во лис виглядає, во, той Петро. Боже, Боже. О, і ще, чи, то вже до Пілочі хтось з батьків поїхав, бо то вже таке було, та як. А во, а тут во вже, зараз я тут туди стоять вони в ті шеренгом всі. А во, того во вже нема, того нема, того нема, того нема. Четверо з тих хлопців, що стоять тут в шерензі, їх вже нема.
Мгм. А хто фотографував тіло?
Бо та я не знаю, десь може Остап, у нас тут був такий фотограф-любитель в селі. Мамо, Йосип Савка.
Так і було, так, так, я не.
То десь такі. Ми з бабцею співали. Треба?
Так.
Я ж не знаю їх. Я мала була. Ну я ж не. Я ж, то я бабця вночі десь, бо то не спить, і то я от тут і кресила, і все кажу, і, і кажу, мамо, ти щось того.
Та ще й більше було, та я всіх не годна спам'ятати. Та я вже я голос втратила.
Бо тепер, Настя, бо ти вже ходила до школи, якщо до армії, ти ж не бачиш, не знаєш, хто що, бо ж вже ніхто не йшов.
Ні. Та воно вже якось раптово так то все пропало.
Прощайте, гори, прощай, Кавказ, прощай, дівчино, в послідній раз. Прощай, дівчино, в послідній раз. То остання пісня. Прощай, дівчино, бо я вже йду, благословила мать на війну, благословила мать на війну. Летіла куля через гору, та й ударила у грудь мою, та й ударила у грудь мою. Потекла кров за річенькою, аж до тихого до Дунаю, аж до тихого до Дунаю. В тихім Дунаї бистра вода, десь мого сина з війська нема, десь мого сина з війська нема, а сина з війська мого нема, напевно, куля вбила.
Ну, напевно, куля била і, і не так війна
Надлетіли гуси з далекого краю, сколотили воду в тихому Дунаю сколотили воду
далеко край поволі. Воду в Знаю, воду тихо, поволі.
в тихому Дунай. А як сколотили, то заговорили, десь ідуть рекрути,
А як сколоти, то за де крути вода далеко чу, ти десь
бо далеко чу. Ти десь ідуть рекрути,
крути вода далеко чу.
бо далеко чу. Вийшла стара мати, стала на риночку, кличе свого сина з війська додому.
Віна війська до очку кличе, оси, війська додому.
Кличе свого сина з війська додому. Ой, прийди, синочку, з війська додомочку, нехай я тя змию ще раз головочку, нехай я тя змию ще раз голову.
Ой, синочку, війська додому, нехай я ще раз голову, нехай я тебе ще раз голову.
Як із мене змила, як я був при тобі, тепер мене змиєш,
Як я тепер мене змиєш, бо я жовнірство, і мене змиєш, бо я жовнірство.
бо я жовнір всох. Тепер мене змиєш, бо я жовнір всох. Змиють мені, змиють дощі майовії, кучері роще, есуть шаблі стальові, кучері роще, есуть шаблі стальові.
Дощі чері несуть шаблі, вії кучері, шаблі стальові. Як буду
Чесати, то буду плакати, буду свого сина з війська виглядати,
буду плакати, і вигляда, і буду і
буду свого сина з війська виглядати.
вигляда.
Яка пісня?
Діти
Пісню «Прощай, країна» заспівали, пісню «Прощай, країна».
прощай, країна, і один хлопець, що співав.
Я пам'ятаю сорока той голос. Пес чомусь не співав, білою хустинком очі витирав, білою хустинком очі витирав.
Іра білою
Сльози.
Та не буде
То, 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 той сорока, Вітька, ти його не знаєш, отут, що на тій хаті. Все. Рушив поїзд в далеку дорогу, сколихнувся вагон і помчав. Я останній вже раз подивився на те все, що так вірно кохав. Я останній вже раз подивився на те все, що так вірно кохав. Прощавай, моя люба дівчино, бо я їду в далекі краї, і не раз я про тебе згадаю, твоє личко і очі сумні. І не раз я про тебе згадаю, твоє личко і очі сумні. Ти сумна на пероні стояла, вітер чубом твоїм колихав, на очах в тебе сльози бриніли, ти ридала, я важко зітхав, на очах в тебе сльози бриніли, ти ридала, я тяжко зітхав. А коли вже умерти прийдеться, у послідній хвилині вже час, ми у вічі сміємося смерті, бо умерти прийдеться лиш раз. Ми у вічі сміємося смерті, бо умерти прийдеться лиш раз. Так во, вже вісімдесятих, кінця вісімдесятих років, а вже як постала Україна, то вже мій Юра вже в Україні, він же ще вчив в інституті, то там вже була воєнна кафедра.
Але навіть що маєте, прийшли сусіди, допомогли, то що треба було, то ж не було так ні барів, не було того, хат, хат, ну які хати були, ну, ну
Ну, та такі ворота наша стара.
так як наша стара, ото навіть видко, то що, то, що наша хата, як кажуть, велика, то наша хата ще була велика.
То ще, то ще велика хата наша.
Я хотіла показати тут, де во, зараз, зараз, мамо, тут, де на автобус.
Цей. Давайте.
Він прийшов, такий файний, е, е, та, така ж, любо глянути, ленточки, такий, такий, як того, файний був. І, мамо, і в нас щось, і навіть в нас такий є один чоловік, що служив на підводній лодці. Савранки, той Володя Український. То ніхто не знали. Тоді то, ви ж думаєте, що тепер от скажуть, о, де там? Та, а, а хто знав? А він був, він в підводній лодці стояв біля берегів Америки.
Та холодна війна.
Ну, зброї треба, вдягнути треба. Нічого ж нема. Вдягнути треба. І нема. І, але ще я так думаю, весь час я кажу, ну от такий був режим страшний, от та як зараз там, в Росії. Прийшли до хати. В нас тут на пам'ятнику, я порахувала, там є сто дев'ятнадцять чоловіків, що загинуло. Ну там ще є мама Рожиські з тої сторони.
Рожиський Іванівський.
За війну сто дев'ятнадцять чоловік загинуло.
Села.
То, що хата була, то ніхто не мав, то всі були вдови.
Так.
Чоловіки не вернули. Бабця, як чоловік її вмер, в сорок четвертому році загинув, а бабця була, бабця мала тридцять вісім років. тридцять вісім років вона вже була вдова. Люди, то, то, то страшне було. А, а кіль мама калік?
М.
А калік скільки прийшло?
І на очі темні, і без ноги були, і без руки, всяке.
І без ніг, то тепер якісь протези роблять, а тоді ж нічого не робили.
Ну, то, то, то він же каліка бідний був. Ніхто нічого нікому не робив.
А скільки, я ж кажу, що я вже колись, я недавно я влітку кажу, мама, я піду порахую, цікаво, скільки тут у нас тих вдовів. То на тій одній стороні сто дев'ятнадцять чоловіків. А, а кого забирали? Турівка, наша Іванівка, Турівка, вагон погрузили, набрали в товарняк. Погрузили, закрили, кажуть, то що не було так, як тепер наших азовців мучать в тих, в тих. Закрили. Я кажу, тато, а де ж туалет був? В куті, каже дитина, в куті, в вагоні. Вагон відкрили трошки, поставили води, кинули хліба, так, як, правда, мама?
Сам.
Як псам кинули хліба і закрили. Тоже втікали. Дуже було тяжко. І хто міг, а кого вловили, то зразу розстрілювали.
Е, нікому таких, щоб от я знала, що в Іванівській хтось вті, старався втічи. Неможливо було втічи. Хотіли, хоч знали, що поїзд поїде через Підволочиськ, і жінки вдосвіта знали, що той поїзд буде їхати товарняк, вже їх везуть на фронт, бо вже фронт перейшов нас.
Мгм.
Бабця, і тільки до тих жінок, правда, мамо, босі, йдуть до Підволочиськ, бо ж не було транспорту.
А я чим їхали?
Чим же їхали? А тільки ту-ту, і все. І навіть, що хотіли було побачити, нічого не побачили через те, що товарняк закритий, колодки, і, ні, і ніхто не відкрив. Та моя бабця от так лишилася, а тепер кажуть, що от не йдуть. А тато нас все казав: хлопці, я від вас, за вас всіх відслужив армію. Бо тоді вже було чотири роки е, моряки, а солдати служили три. А потім вже як мої брати служили, то вже було два роки. Бо ще міг, я як вчилася в училищі, то хлопець, вже я то з ним дружила, то його взяли були е, в моряки, то він три роки. Я навіть його вже не чекала, два роки ще буду чекати. Ну, третій вже не хотіла чекати, вже вийшла заміж. Ну, думаю, три роки буду його чекати. І, а він мене не схоче вже тоді. То він три роки служив, бо він там коло, коло завоза
Пасти. Коло колгоспу. Там, де ви гонили худобу.
Мгм. Мгм.
А вони їдуть.
гостинці.
Та й таких от дітей, хлопці, дівчата такі малі, ти кричать: солдат, дай сахару. Та там на берег кулак кине. Ой, там їде кухня, то хліб пекли, бо з кухні що мали, зупу ляти, то булки кидали. Але так, бо дітей багато дочидели, то так по кавалку гупали, так бо кидали.
А дітей багато.
А Христинка наша ще питала бабку, а ви дістали, я кажу, в плечі.
Хлопці сильніші.
Хлопчиська, ай, хлопчиська відбер.
Крита каже, бабцю, як то? А каже, як ми хотіли послухати, чи вже далеко ще, чи вже, бо вже знали, що наступають, наші, як то казали, наступають.
Мгм.
Каже, лягаємо, мамо, правда, на землю і вухо до чого, до землі. Ой, вже гудить земля.
Чути.
Ага, вже чути.
Як стріляли, як їдуть, то вже чути було. Там діти.